Продовжую епопею з томатами. Оце з відра, відро було з горою, ну дещо там відійшло. У мене вийшло п'ять з половиною літрів. Так же ж, виходить, три, чотири з половиною і літр. п'ять з половиною літрів. От. Не лишала я на кабачкову ікру, я піду да зберу і протушу. І думаю, хай більше буде закриватися. Ну і три літри я вже закрила, так що потихеньку добавляю. Я думаю, на зиму я зберу, вистачить. Ну, зібрала майже два відра. Це таких. Коктейльні не збирала, а чері зібрала. І думаю, вони такі солодкі, я їх лишу і буду робити ікру кабачкову. Там вийшло два кілограми, я їх зважила їх. Ну, а ці постоять до завтра, навірно, завтра перероблю. Жовті заберу в салат. Ну, а огірочків немає. Оце все, що я зібрала. Це ж пропустила, видно. Ну, ці підросли. Ну, на салат буде. Щось таке, наче на дощик, і де він взявся. Дуло-дуло сьогодні, ну ось надуло під вечір. А я вийшла, думаю, зараз пополиваю. А тут уже почав дощик поливати. Ну і поливай, тільки такий якийсь, вітер його ганяє сюди-туди. Ой, а я ще й флокс викопала і півонію, яка рано квітує. Хотіла Наталії однести. Ну, якщо він так розляпається, то понесу завтра. Та вроді таке моросить, може вона повкидає в землю. Чуть-чуть там моросить, там не моросить, віднесу. І моя душечка буде спокійна. О, щось фіртка відчинена. А, привіт.
Ти пре так, що вона оце пре?
А, а ти хотіла півонію ранню
Кого я хотіла?
Півонію, да.
і флокси.
Це бі...
І флокси білі.
А що ви сидите?
Ну, йди, Тоню, ставте, я завтра посадю, нехай.
Ти ще не пішла на роботу, ти думаєш, що дощик перейде?
П'ять хвилин жду.
А
У мене маршрутка в шість п'ятнадцять.
Отут Тоня ставлять.
зараз поставлю. Наташ, я тут водички трішки налила, ну може більше.
І нічого не буде. Ні, не треба, води сильно не треба.
Да. А, а флокси, то, зріж, постав до Саші, то до, до Славіка, а вони хай корінці пускають.
Mm.
Ох, і пахущі вони.
Mm.
Сіла, щоб Наташу бачити, і кажу, отут хорошо біля тебе, а тут, кажу, низько.
Щас я побіжу дам, той, налью гусям води і підемо в кухню. По... Ти не вечеряла?
Я, я з'їла качан, Наташа.
А коли ж ти будеш хо- холодець їсти?
Да, ну чуть-чуть поїм, то. <laughs> Добре. Так, забирай баночку.
Тільки я ж побіжу щас це.
Добре. Я, ето, я тут тебе підожду, чи там. Зараз піду на Айку гляну.
Та, на сайт пропаде, навірно.
Ой, ой, Боже.
Да.
О, Господи.
Никакой і не їсть, і даже ні, ні оладків, ні блинів, ні нічого, кроме оце м'ясця, даєм таблетки, води і в рот не бере.
Ой, Боже.
Обще, хоча б ж той передивилися скрізь е, тією розчоскою, думаю, може, де кліщ, де чи що, нема ніде нічого, то хоч як-небудь ото передвигався. А щас вообще вже лежить.
Угу. Ну, раз Наташа симпарик дає, то в нього кліща не буде. А що ж таке трапилось з ним, Господи? Та, і до, і ветер... А як ветеринара додому визвати?
Ну, не визиваєш.
Ну, поняла, що не, не все ми можемо. Ой, Господи. Ну, давай, пішли.
Хто зна що, хто зна, це е, тільки, звісно, вона каже, ми його туди не повеземо.
Ну, да, це треба всі аналізи, все. Ой, Боже. Ні, ні, ви його не довезете.
О, а зараз вони не дуже їздять.
Не дуже. І це такі гроші, що якщо й приїдуть. Ой, Боже.
Я знаю, це ще як ми усипали Айка та тисяч, чи того, е, сьомика, та було більше як п'ятсот рублів.
Якого Айка? Сьомика. Так це ж було ще коли.
Так це ж ми, ми ж привезли її і одвезли.
Угу. І це ж коли ще було, а я?
У їх, не, у їх нема транспорту їздить по домах.
Угу. А я забула, Наташ, це коли було? Він же старенький був, Сьомик.
Ну, звісно, вже старий.
Він же Сьомик старенький був.
І він упав на ножки, і ми всипали його.
Угу, угу. Ой, Боже мій. Забира, Саша, забира, Саша.
Нас його... Ми сьогодні казали йому, ми сказали, каже, ти, кажу, Сашенька, ти забираєш свого любимчика до себе. Ми балакали, Наташа і я.
Ой, це можна з ума зійти.
Казали.
Аєчка.
Казала Наташа тиждень, оце полеже він, обезвложиться і все.
Ой, Боже.
Він же ні води не п'є, нічого.
Аєчка. Ну, що ти оце вздумав? Ну, тебе ж тут і холять, Айка. Ну, ти водичку не п'єш, Аюся. Аєчка.
І тоді можна сидіти.
От стільки хоч.
А я думаю, побіжу, вроді дощ перейшов, віднесу тобі баночку і віднесу те, що ви посадите, думаю, поки. Бо ото ж все. А що я ще нічого більше не обіцяла з квітів?
Ні, наче ні.
А, ні, троянда, ну та ще росте. Ще рано її. Аєчка, голубчику. Ну чого ти? Ні з того, ні з сього, зайчик. Я думала, ти вже пішов на поправку, а ти сьогодні навіть не лаяв. Айка. Не хоче повертатись до мене навіть. Не буду я тебе тривожить. Ой, Боже, жалко. І людей жалко, і звірів жалко, не дай Бог. Маргоша, а ти куди йдеш? Куди ти йдеш, хазяйка? Ой, ти ж і хазяйка. І куди? Тобі ще не давали їсти? Хазяйство все. Не давали їсти? <laughs> Що ти там чухаєшся? Наташа, а знаєш, як отой часник називається?
Не знаю.
А я тобі скажу, а хочеш вайбер відправлю? Рокамболь. Мені написала підписниця. Рок.
А що ти?
А я ж його виставляла, ти ж мені показувала. Ні, ми ж знімали відео, люди написали. Рокамболь.
Виключай.
Ти казала, як що я тобі, тебе заставила їсти, а ти казала, а, чи то Люся казала, мене насилувала. <laughs> А тепер ти мене холодцем. Каже, коли ж ти той холодець уже попробуєш?
Ну да.
Це ж петушка.
Да, то й що?
<laughs> Ой, Господи. Ну, вже немає. Ось так.
Казала Ліля.
<laughs>
Бабушка, з вами страшно розговарювати.
Це ж надо сама, сама зарізала.
У мене в основному Славічок це робив.
Ну, ага. Ну і нам смачного.
Да.
Йому,
Купили ми букет цвітів.
Сашуні.
О, і цей завезли, і отож балакали, що заболів же ж, кажем, твій любимчик. Ти, каже, Наташа, ти до себе його береш, ти до себе не хочеш нам його оставити, ти собі його забираєш. Ну, е, Саша, видно, каже Наташа Саші, ти до себе забираєш свого любимчика, не хочеш нам оставити.
Ой.
Та теж там так розплакалися ж обратно душі.
Ну так.
Ой, як жалко, це ти що.
Да.
Вона без кінця за ним теж плаче.
Так. Так, девочки, не буду вам апетит портить, вечеряйте.
Ой. Добре.
Ми, ми, чуєш, ми вже повечеряли, Люся.
Люся, в нас тут іще кавун.
Да?
Ну, хто ж його буде їсти на ніч?
Ні, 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 на ніч кавуна не будемо.
Ага, так сама он що каже, а мені каже, будеш кавунчик?
Ну так у мене є, а в тебе немає.
Є в мене цілий, він лежить, я ж ото один пополам і тоді принесла.
А, а я хотіла оцей тобі віддати.
Ні, в мене є цілий, ну я думаю, вже як Віка приїде, то що я сама там його з'їм.
М. Та ну да.
Ну да, починати різати,
Так що тут, та ну, Люся, скільки
Цей.
різати одного, да.
я з'їм там.
Ну, хорошо, Люсяке, передавай Толі привітик.
Да.
Да, то лі вітання.
О, як побачу його, як побачу, обов'язково передам.
Ага, знайди там у себе його, знайди, де він там.
У нас сьогодні, у нас, о, ага, у нас сьогодні були гості е, в обід.
Ага.
Это, е, ку- кума Зіна, е, е, Соня, Зіна, Зіна, кума моя, з лівого берега, що хлопці служать отам от.
Ага.
А, ага, ага.
Да, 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 да.
Мій е, Денис, е, він, він мій хре, е, похресник, йому дванадцятого числа день народження, і вони оце, йому дали отпуск на два тижні, і вони оце приїхали сьогодні,
Ага.
Ой, які молодці.
так ми,
О, так вам там повезло.
да,
М, молодці.
да, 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 так ми так хорошо посиділи, поспілкувалися, поета.
Ну і слава Богу. Люся, я тебе на камеру знімаю.
А де ти мене бачиш?
Я тебе не бачу, но голос твій чую. <laughs> А знімаю Наталю.
А, голос, знімай, знімай. Я тобі фотографію можу прислати, може, ти десь там втулить.
<laughs>
Хорошо. Добре, виключаюсь.
Дівчатки, об, обіймаю вас, тихої ночі, гарного вечора, пока-пока.
Ага. Пока-пока.
Пока-пока-пока.
Пока.
Лочка, він лежить.
Не буду я його варити, він його не їстиме.
Лежить. Ой, Боже, хоч би до утра дожив.
Ні, ще він доживе. Того що він же ж ні піся, ні кака.
Ну, що ж з тобою?
Казала Наташа, це тиждень.
Ой, Боже, як шкода.
Аюсік, Аєчка, Аюся, Аєчка.
Ні.
Іди на, я тобі смаколик дам. Іди, я тобі дам, іди.
Ні.
Аюся.
Ні.
Ото і все.
Ой, Господи.
Все забираю. Все забираю.
Ой, Господи. Ой, так шкода його, шкода дуже. І так і смаколики любив же, такий же ж.
Ну, а оті ж таке поїв.
Поїв? От умнічок.
Оце нічого не їсть, а те поїв.
А прянички поїв?
Ні, прянички ні, прянички я.
Ні? А що поїв? А, а, да?
Ножки, ті що.
О, а прянички не захотів більше. Ну, а дві з'їв таки.
Ну тоді він, він оце вже вчора, він учора не їв і сьогодні нічого не їсть.
Воно м'якеньке ж. Вообще не їв.
Ну вчора я блини йому тоненькі робила, тонесенькі оті, він любить тонесенькі.
Ага.
Він учора поїв, а сьогодні ж лежить, Наташа такі товстенькі попекла.
Лежить, лежить.
То нічого не їсть.
Ой, Господи, ну все, пока.
Пока. Угу.
Красуня, ти повечеряла? Повечеряла. Ой, а куди? А куди? Каже, дай смаколика, дай смаколика. Ну, нічого собі, скільки ж там годин? Дев'ята година вечора, ти оце тільки поїла. Ну, молодчинка. Каже, даш смаколика, даш? Біга, біга. Ой, дам. Дам, дам, дам. Да, попроси. Попроси. Сидеть, сидеть, сидеть. У мене в руці нема нічого. О, так, умнічка. Дам. Ой, так. На. О, о. <laughs> Біжи. І ще просиш? З'їла? Ну, молодчина, ну так як ти... Та нема в мене ще, зараз дам. Так як ти з'їла все, що в тебе там <laughs> було, ти козлік. Так. Ну, та-та-та-та-та-та. Ой. Смачне. Побігла.